Який колір, а який же смак! І головне, цей ароматний напій взимку поповнить ваш організм вітамінами. Преклоняю коліно перед чорнобривцями. Вони мене не лише радують своїм цвітінням, а й користю для здоров'я. Банки добре вимиваю з содою, апельсин і лимон нарізаю, у кожну трьохлітрову банку всипаю по жмені квіточок, це приблизно двадцять-двадцять п'ять штук, та по половинці кожного цитруса. На чотири банки один апельсин і один лимон. Всипаю ще двохсотграмову склянку цукру та по пів чайної ложки лимонної кислоти. Поки закипає вода, готую не менш корисну олійку. У баночку чорнобривці заливаю оливковою, можна рафінованою олією і ставлю у темне місце на дві неділі. Це вже чергова партія, я багато заготовила. Заливаю крутим окропом. Погляньте, як у баночці витанцьовують квіточки з цитрусами. Вони ж радіють, що принесуть вам користь. Закручую, перевертаю і дуже гарно вкутую. Залишаю до повного охолодження, а це майже дві доби, а потім вже ховаю у погріб. Воістину, природа з нами щедра. Смачного!